Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Юлію Свириденко. А для нових глядачів хочу нагадати, що в історії України Юлія Свириденко стала другою жінкою на посаді прем'єр-міністра України.
На сцені виступає Віталій Козловський, по телевізору транслюють Миколину погоду, а Юля – наш новий прем'єр.
Вірю, знаю, можемо.
Ніби в минуле повернулися, а ще й на фоні скасування незалежності вищих антикорупційних органів, так повне занурення. Остання новина, між іншим, досить сумна, бо станом на написання сценарію до цього відео чинний президент вже підписав законопроект та
Для нових глядачів хочу нагадати, що буквально вчора президент Зеленський підписав закон, який повертає незалежність НАБУ. А до того був підписаний інший законопроєкт. Угу. Угу. Значить. Угу. Так що все ж таки. Так що все ж таки. Угу. Так що все ж таки. Круточ із ніком Ага Крут пише: "Привіт". Круточу із ніком Ага Круту відповідаю: "Привіт". Ага. Ага. От.
Так от, власне. Значить, у першій частині ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про користувачу ніком Вова Крут, хочу сказати, що я родом з України. От. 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 Так що все ж таки. Ага. Так що все ж таки, от наша сьогоднішня трансляція буде складатися із двох частин. У першій частині ми з вами будемо дивитися відео Віталія Флекса про Юлію Свириденко. У другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Віталія Захарченка на сайті Миротворець.
Встиг подати свій особистий, щоб відновити все те, що, власне, і поламав своїм підписом.
Ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працювати.
І зробив він це не через розуміння помилок, а через масові протести на вулицях, які повертають шановних депутатів і президента назад у реальність. Сподіваюсь, в майбутньому, коли ви дивитиметесь це відео, такі інституції, як НАБУ та САП, знову відновлять свою незалежність і будуть хоч і кволо, проте виконувати роботу, не підпорядковуючись українським чиновникам. До речі, про чиновників. Сьогодні у випуску ми про них і поговоримо, а точніше про одну пані, яка при будь-яких інших умовах, ніж зараз, посіла би чи не найвпливовішу посаду в країні. Тому в інших умовах, а не зараз. Це дуже просто. Наша улюблена монобільшість та офіс президента, який по суті контролює всі гілки влади в ручному режимі. Тут важливо додати, що не через узурпацію влади, а через наслідки виборів 2019 року, коли українці самовільно привели в парламент більше 225 депутатів однієї президентської партії, створивши По суті, вперше в історії нашої держави такий прецедент. Нагадаю, що Україна – парламентсько-президентська республіка, і на хлопський розум прем'єр-міністр – це чи не перший парубок на селі, що, скажімо так, керує Верховною Радою.
Ого.
От як, наприклад, попередній прем'єр, що просидів аж 5 років у своєму кріслі, і всі пам'ятають його досягнення, перемоги та поразки, подані законопроекти, цей, як його, Шмигаль.
Шмигаль.
І я про те ж. Тому в теперішніх умовах посада прем'єр-міністра досить розмита, але все ж зробити короткий огляд, хто така ця нова Юля та чого можна очікувати в плані соціальної та економічної політики, ми просто зобов'язані. Отож, зустрічайте, друга прем'єр-міністр жінка за всю незалежність України, пані, що була залучена в ті самі угоди про корисні копалини, за яку вже всі забули, чиновниця, на яку робить ставку Офіс президента та Андрій Єрмак особисто, та цього разу не представниця партії «Слуг народу», проте все ж слуга чинної влади Юлія Свириденко. А перед тим, як послухати про ще одну зміну в Кабінеті міністрів, бо це поки єдине, що ми можемо змінювати, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви хотіли почути щось про Андрія Єрмака, повністю ігноруючи той факт, що відповідне відео є у нас на каналі. І ви на каналі Cringe TV, якщо вже задонатили на ЗСУ або ж оплатили небесну ЗСУ і маєте зайві гривні, то підтримайте нашу працю матеріально. Це дасть можливість і надалі на регулярній основі випускати наші відео, в яких ви неодмінно напишете, що ми комусь продали.
Joking, right?
No, man. Seriously? А поки ми продаємося, то всідайтеся позручніше і поїхали!
Можна, будь ласка, лимонад без льоду, і додайте, будь ласка, подвійний сироп, і все це в одному замовленні. Бар працює як конвеєр.
Угу.
Свириденко Юлія Анатоліївна народилася 25 грудня 1985 року в місті Чернігові. І так, це досить молода пані, якщо враховувати таку поважну посаду та обов'язки. Звісно, на ще був той чоловічок, що катався по Верховній Раді на самокаті, але про його прізвище також всі успішно забули.
Коридорами приміщення Кабміну Гончарук проїхав на самокаті і показав, де ухвалюють найважливіші для країни рішення.
Сама ж Юлія народилася в родині чиновників, якщо так можна виразитись, оскільки батько працював у Чернігівському відділенні антимонопольного комітету, а мати обіймала посаду в обласній раді. Тому вибір, чим буде займатися майбутній прем'єр-міністр, десь був очевидним, так само, як і її молодшого на 4 роки брата, що навіть свого часу балотувався до Верховної Ради як самовисуванець. Дитинство та юні роки Юлія Свириденко провела в рідному Чернігові, а по закінченню школи вступила в Київський торгівельно-економічний університет на спеціальність менеджмент антимонопольної діяльності. 2008 року Свириденко закінчила виш з відзнакою та майже одразу влилася в ряди чиновників, якщо не брати до уваги короткий проміжок часу роботи в Києві на фінансову компанію. І перша посада вже в рідному Чернігові була в міжміському бюро технічної інвентаризації. А далі кар'єра потихеньку набирала оборотів. Спочатку Свириденко засвітилася як постійна представниця Чернігова в місті Усі, що знаходиться в далекому Китаї. Там налагоджувала зв'язки та залучила інвестиції в рідне місто.
Результатами роботи цього представництва в Чернігові було засновано підприємство «Ековтор» із залученням 100% закордонних інвестицій. А коли завод побудували, то Свириденко стала заступницею директора з питань зовнішньоекономічної діяльності. Насправді це досить великий успіх, враховуючи, що Юлії на той час не було і 30 років, а залучення інвестицій ще відбувалося в пізні часи Януковича. До речі, про нього та й не тільки. Так вже сталося, що Свириденко пройшла політичний шлях при абсолютно різних каденціях Верховної Ради та різних президентах, будучи лояльною до кожної з них. Це характеризувало її як хорошого виконавця, без власних політичних амбіцій, що зіграло вирішальну роль у її теперішньому призначенні. Проте про все по порядку. Після Революції Гідності та втечі Януковича в далеку сраку на Росії, що дехто помилково називає містом Ростов, Юлія Свириденко продовжила свою кар'єру і спробувала пройти до Чернігівської міської ради в складі блоку Петра Порошенка. Саме так улюблениця теперішнього офісу президента колись була в команді Петра Олексійовича, і це ні каплі не бентежить хейтерів шоколадних тортів чинної влади. Щоправда, тоді до міської ради дівчина не потрапила, але стала радницею голови Чернігівської облдержадміністрації Валерія Куліча. Так і хочу сказати, не Куліча, Пашка. Між іншим, цього чоловічка часто згадують як таємного покровителя Юлії та її майбутніх досягнень, оскільки він знайомий з родиною Свириденко з дитинства, але чи правда це достеменно невідомо. Так от, посадою радниці Юлія Свириденко не обмежилась та згодом очолила департамент економічного розвитку, що й не дивно, враховуючи попередній досвід з китайцями, Ухою та залученням інвестицій. А ще пізніше Юлію призначили ВО голови того ж ОДА, коли Куліч подав у відставку. Незважаючи на політичний шторм та вибори 2019 року, коли майже всі очільники облдержадміністрацій втратили свої посади, пані Свириденко не просто змогла
А все.
втриматись, а ще й піднялась до гори, приєднавшись до команди вже чинного президента та відповідно його слуг. Звучить прям топово. Посада, яку обійняла Юлія Свириденко, це заступниця міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Також від пана Милованова, якщо пам'ятаєте. І це не те, щоб не вищий рівень, але теж не зле. Більше того, Свириденко брала участь у тій самій тристоронній контактній групі ще в часи до повномасштабного вторгнення. Та згодом піднялася заступника голови Президента, коли Андрія Богдана там змінив той самий Єрмак. І останній, в свою чергу, дуже вподобав Юлію Свириденко через власне її виконавчі навички і відсутність питань з приводу поставлених завдань. Треба, значить виконуємо, а критикувати будемо після. Це стало вирішальним фактором для її подальшого підвищення. І вже в 2021 році, скоріш за все, за сприянням того ж самого Андрія Єрмака, Юлію Свириденко призначають міністеркою економіки України, а не заступницею, з якої вона починала ще складний шлях. Така от карколомна кар'єра, якій позаздрять чиновники, що протирають штани в керівних апаратах роками. Так, в Міністерстві економіки Свириденко зустріла повномасштабну війну та втрималась на посаді аж до 2025 року. І тут вартує відмітити декілька моментів за її каденцію. Оскільки економіка як така була в повній дупі через повномасштабне вторгнення, то важко бути об'єктивним в оцінці діяльності Свириденко. Проте все ж деякими моментами вона таки запам'яталась. І це, власне, підписання угоди про рідкоземельні метали та соціальні програми, як от підтримка бізнесу шляхом повернення кешбеку. Так, програма «Купуй українське», яка отримала ряд критики, це справа рук Юлії, та й угода з американцями, теж її робота. Загалом у гучних політичних скандалах Свириденко не фігурувала. І все, що притягнули в медіа, це отримання заробітної плати в Київській школі економіки в розмірі декілька тисяч доларів. Враховуючи, що законодавством не заборонено поєднувати чиновницьку роботу та викладання, а школа економіки є приватним закладом, що сам встановлює рівень заробітної плати, то зради в тому немає, хоч би Юлія й отримала від них по 10 тисяч доларів на місяць, а отримувала вона майже по 6, і то так для протоколу. Також Свириденко не можна звинувачувати в якихось надзвичайних статках, адже вона володіє двома квартирами в Чернігові та Києві, що при її кар'єрі не є чимось неймовірним у віці до 40 років. Ще й враховуючи, що чоловік Свириденко Сергій Ігорович Дарламенко керує компанією ТОВ ДКС Груп, що займається будівництвом, ремонтом, телекомунікаціями та обслуговуванням мереж квартир. Ага, і ще він балотувався теж в Чернігівську міську раду від партії «Самопоміч», але так туди й не потрапив. Одним словом, на перший погляд, чиновниця має хорошу репутацію, не помічена в корупційних схемах та з досвідом роботи в державних структурах. І на хвилі запиту суспільства по хоч частковій зміні влади підходить досить добре. Єдине, що її регулярно закидають, це повне виконання будь-яких завдань. А в умовах ручного управління з Банкової це, звісно, на руку Офісу президента, але не на руку незалежності прем'єр-міністра. Важко оцінити, чи це таки погано в умовах повномасштабного вторгнення, бо якщо говорити за мирні часи, це повна срака. Прем'єр має бути абсолютно автономним, незаангажованим та технократичним, що й потрібно Україні для збільшення економічних показників. Чи впорається Юлія Свириденко на своїй посаді, покаже лише час, бо наразі важко оцінити її роботу. А принцип поділу чиновників на хороших чи поганих має відбуватися лише по результатам роботи. Уважно слідкуємо та чекаємо видачі ще однієї тисячі днів чи подібних програм. Якщо хочете мою особисту думку, то це дуже погана ідея, яку так полюбляють зараз на Банковій.
То хто ж така, врешті-решт, Юлія Свириденко? Якщо відкинути весь політичний сюр, що несеться в умовах війни та неможливість зміни влади по очевидним причинам, то такі перестановки прем'єрів або міністрів не те, щоб можуть принести якусь суттєву користь. Звісно, що оцінка роботи Юлії як прем'єра буде згодом, але я б не очікував чогось надзвичайного, адже мова все ще йде про ручне управління з Банкової, а там нічого не змінилося загалом. Чи наш новий прем'єр-міністр в традиції Юль корупціонер? Тут можна сказати станом на зараз однозначне ні. А от чи буде вона ефективно і, що дуже важливо, незалежно виконувати свою роботу, це вже під сумнівом. Як саме
Я схиляюся вірити у те, що Юлія Свириденко буде ефективною на посаді прем'єр-міністра України. Тому що, можливо, Юлія Свириденко буде наполягати на ухваленні непопулярних, але необхідних під час війни рішень. От. Тобто, можливо, пані Свириденко буде наполягати на ухваленні непопулярних, але необхідних під час війни рішень. От.
За такого призначення вирішувати, звісно, вам. Проте вкотре нагадаю, що експерименти у відносно мирний час з централізацією влади практично в одних руках – це дуже небезпечна річ, і в майбутньому таких помилок бажано не повторювати.
А тепер будемо читати інформацію про Віталія Захарченка на сайті Миротворець. От. Угу. Користувачу із ніком... Тут Антону Москальову хочу сказати, що виправте помилку у назві міста. А тепер будемо читати інформацію про Віталія Захарченка на сайті Миротворець. Виталий Юрьевич Захарченко, бывший министр внутренних дел Украины. Причины, по которым Виталий Захарченко попал в черный список Центра Миротворец. Виталий Захарченко – изменник Родины. Виталий Захарченко – пособник российских оккупантов.
Виталий Захарченко – изменник Родины. Виталий Захарченко – пособник российских оккупантов. Мгм. В настоящее время Виталий Юрьевич Захарченко разыскивается по статье 115, часть 2, пункт 1 и Уголовного кодекса Украины. ОВД. Слідче управление Службы безопасности України. Категорія. Особа, яка переховується від органів досудового розслідування. Фамилия Захарченко, имя Виталий, отчество Юрьевич. Угу. Дата рождения. 21 января 2000. Дата рождения Виталия Захарченко. 21 января 1963 года. Статья обвинения. Статья 115, часть 2, пункт 1. Мера пресечения. Постановление суда о разрешении на задержание с целью привода. Место исчезновения. Место исчезновения.
Киев. Дата исчезновения 26 февраля 2014 года. О, да. Значить, які тут висновки можна зробити? Значить, проросійський сатаніст Віталій Захарченко бере участь у російській інформаційній кампанії проти Юлії Свириденко. Окрім Віталія Захарченка, також є інші проросійські колаборанти, які беруть участь у російській інформаційній кампанії проти Юлії Свириденко. Наприклад, от той же колаборант Олег Царьов у себе продублював допис депутата Верховної Ради України Олексія Гончаренка. У своєму дописі Олексій Гончаренко звинувачував Володимира Зеленського та Юлію Свириденко у диктатурі. О, тут користувач із ніком Overload пише: "Вітаю вас". Користувачу із ніком Overload хочу сказати, що я теж вас вітаю. Так що, все ж таки, продовжуючи тему, також хотів би нагадати, що ось. Користувач із ніком FST пише: "Привіт, о чому стрім?" Користувачу із ніком FST хочу відповісти, що на сьогоднішній трансляції ми з моїми глядачами дивилися відео Віталія Флекса про Юлію Свириденко. Так от, власне, продовжуючи тему, хотів би згадати, що все ж таки. От. Все ж таки, все ж таки. Все ж таки.
Все ж таки, от, значить, а все ж таки, от, дійсно, Юлія Свириденко деякий час була в команді Порошенка. Та й то я вже пояснював, чому Порошенко має потрапити. Хоча дійсно, Юлія Свириденко і була в команді Порошенка, але із часом із команди Порошенка Юлія Свириденко перейшла в команду уже президента Зеленського. І це було пов'язано із тим, що Юлії Свириденко таки було потрібне місце роботи. А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що я все ж таки покладаю певні надії на Юлію Свириденко, тому що Юлія Свириденко буде наполягати на ухваленні непопулярних, але необхідних рішень під час війни. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.